Ким був ваш прадід, ким була прабаба ваша. Більшість людей цього не знає, ні навіть їхніх імен. А чого так все відбулося? Тому що у вас не було отакої родинної книги, яку можна придбати за 21 500. Вона, в принципі, доступна для кожної людини. Що це за книга і чому її така вартість? Це натуральна шкіра, повністю виконана вручну, переплетена, накладочки в посріблені, позолоті, камінчики Сваровські, розпис ювелірними емалями, тиснення по шкірі. І дивіться, який тут гарний зріз. Ну, це ще не все. Ця книга розроблена спеціально, щоб її заповнювати і передавати з покоління в покоління. Кому належало, ким розпочалось її ведення, короткий вступ, як її заповнювати. І тут кожна сторіночка описана.